Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде про риболовлю. Давно приїхали.
Зранку, з шостої ранку.
І вже оце просидів і покльовки не бачив.
Ні покльовки не бачили. Мабуть, або похолодало воно, або вітер помінявся, або просто народ закрила, їсти не хоче.
Не хоче вона щось.
Непонятно, що воно.
Який раз оце приїжджаєш сюди?
В цьому році перший.
В цьому році перший.
В цьому році перший раз.
А взагалі, скільки раз тут був нас на цьому ставку?
Це вже третій раз. В тому році я пізно узнав, що сюди можна їздити, відпочивати. Що ставок брошений.
А що раніше оце ловив?
Коропа.
Короп.
Короп.
На, наскільки попадався?
Не, нездоровий, від кілограма до трьох. До трьох. Два, два двісті, два чотириста такі. Різний короп. Мілкого дуже багато коропа, ну, треба відпускати. Хоча б таку від кілограма можна брати, а до кілограма, ну, не бажано.
Багато людей тоді сиділо тут.
Дуже багато. Дуже багато. Вони сиділи до самого, поки і лід не став. Тут дуже багато людей.
Чи, чи це ставок? Що, що ти?
Я, я, я навіть не знаю, чий він зараз, він, по-моєму, нічийний. Тому треба якось з повагою до нього відноситись, що він дає нам. Що є можливість де половити рибу. Тому що везде все платне. А там, де можна зайти, там або заміновано, або туди лучше не ходити.
Не ходити ще рано.
Не ходити до Дінця, не в Балаклеї, не тут, а не у вас.
Яким ти бачиш майбутнє оцього ставка?
Ну, я думаю, якщо люди зберуться і щось почнуть робити, якщо він останеться в громаді і громада буде займатися цим, то я думаю, що в нього майбутнє є. І дуже гарне.
Майбутнє, що був господар.
Да, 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 да. Ну, господар — це люди, щоб були. В першу чергу. І щоб відносилися більш-менш нормально, а не сітями, електровудочками і всім остальним вибивали. Приїхав, піймав дві-три рибинки, взяв для себе, для сім'ї. І хватить, не треба набивати. Я теж раніше їздив по платних водоймах, ловив дуже, дуже багато риби. І сорок, і п'ятдесят кілограм, і сімдесят було. І на продаж ловили. Ну, це таке, це вибиваєш ставок і все, коли ти вмієш ловити. А на безкоштовному, ну, треба совість мати. Причому зараз нерест. Трошечки, може, де-то що-то і на одну вудочку у нас тут більше, у нас три чоловіка якраз. Три вудочки і стоїть.
По одній вудочці на кожного.
<laughs> По вудочки. Да.
І ста- Дозволено.
Яка норма вилову?
Три кілограма плюс трофей.
Оце так можна ловити.
Да, це так можна ловити, що зимою, що літом.
Які ще закони рибацькі, щоб ти сказав?
Та що? Надо повагу до риби.
І самому до себе.
Да, і до самому до себе, і до природи.
Тому що природа це дає всім для всіх, а не для... Попробуй. Через який час оце перезакидаєш?
Де-то раз в час. Щас.
Один крючочок.
Така наживочка.
Ага. Що це в тебе? Ку...
Попап.
Ага.
Попап.
Оце таке.
Зі смаком. А я не знаю, що це. Наверно, слива.
А щоб ти зараз молоді оцій побажав?
Більше на природі бувати, ну, якщо є можливість. Не в телефонах сидіти, а виходить де-то з м'ячом побігати, ось на рибалку прийти. Бо вони з тими телефонами ну, скоро до них приростуть вже.
Твої побажання.
Щоб наступила якнайшвидше перемога, мир в країні. Щоб люди хоч трошечки почали працювати на країну, а не на свої кармани.
Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде дуже скоро. Я вважаю, що прийде час, ми всьому світу покажемо приклад, як,
Та ми, ми і так і вже показали.
ну це показали, як ми е, можемо е, зупинити Третю світову війну.
Да.
А тоді покажемо приклади, як справедливо жити в нормальних країнах. І все, я так вважаю.
Так, я думаю, буде.
Щоб нам не соромно було передавати оцю країну своїм дітям і онукам.
Да, отим дітям, да, і внукам.
Оце раді цього ми і воюємо. Дякую тобі і до перемоги.